В цьому відео поділимося кількома порадами, як вибрати електричну зубну щітку. Електричні зубні щітки, безумовно, ефективніше і перевищують можливості звичайної мануальної щітки. І в цьому немає жодних сумнівів. Завдяки своїй дії вони глибше проникають між зубами, усувають наліт та залишки їжі. Забудьте про активні та несамовиті рухи туди-сюди. Просто прикладайте насадку до зубів, натискаєте кнопку, обираєте необхідний режим і все. Щітка все робить за вас. Тож виокремлюють три основні типи: механічні, звукові та ультразвукові електричні щітки. А головна відмінність між ними полягає в характері рухів, що виконує насадка під час чищення. В механічних щітках насадка обертається самостійно зі швидкістю від двадцяти до сорока тисяч обертів на хвилину, вичищає бруд та видаляє наліт. В залежності від моделі може бути різна жорсткість щетинок, частота обертання та різні додаткові функції. Такі електрощітки відрізняються доступною ціною та простотою в використанні. Більш просунуті моделі передбачають три де чищення, додаткову пульсацію та зворотно-поступальні рухи при чищенні. Та зауважте, що механічна електрощітка не підійде людям із пародонтитом та гінгівітом. Натомість делікатне чищення забезпечить звукові зубні щітки із м'якою вібрацією. Звукові коливання перетворюють зубну пасту на піну, що глибоко проникає у важкодоступні місця та ретельно очищує зуби, при цьому не пошкоджуючи емаль. Звукові девайси вважаються більш універсальними, адже вони підходять для людей, що мають чутливі зуби та ясна, а також брекети, коронки чи вініри. Але прилад не підійде при серйозних захворюваннях ротової порожнини. За формою від механічної відрізняється трохи видовженою формою голівки. До недоліків можна віднести її гучність, що може викликати деякий дискомфорт. І надзвичайно популярні останнім часом ультразвукові зубні щітки. Принцип їхньої дії дуже схожий до звукової, але тут замість звуку та вібрацій ультразвукові хвилі. Такі девайси чистять від нальоту та забруднень не лише зуби та в проміжках, але й в під'ясених зонах, додатково створюючи масаж. Це покращує кровообіг та зміцнює ясна. Працює прилад безшумно, тож користуватися ним приємно. Однак є чимало протипоказань. Якщо є карієс, вініри, коронки, гінгівіт або зуби, що хитаються, ультразвукові щітки не варіант. До того ж, такою щіткою не можна користуватися, якщо є кардіостимулятор. В залежності від моделі, електрощітка може мати кілька режимів. Найчастіше зустрічаються такі: повсякденне чищення, полірування зубів для відбілювання емалі, м'яке очищення для чутливих зубів, глибоке очищення і масаж ясен.
Найпоширенішим варіантом живлення є літій-іонні акумулятори ємністю від восьмисот до тисячі міліампер годин. Переважно на одному заряді вони забезпечують від одного до трьох тижнів щоденного чищення. Батарейки – більш рідкісний варіант для електрощіток. Електрощітки можуть бути оснащені додатковими функціями та різноманітними фішками, щоб гігієна проходила більш комфортно. Показник заряду та режимів, щоб зручніше відстежувати параметри. Просунутіші моделі мають дисплей і синхронізуються із застосунком. Туди будуть приходити повідомлення про необхідні зміни насадки і які ділянки необхідно почистити ретельніше. Важливим при виборі є функція таймеру. Він становить дві хвилини, що дозволяє чистити зуби оптимальний час. Якщо в електрощітці є датчик сили натиснення, то це додатковий плюс. Не пошкодити зубну емаль. Прилад просигналізує про надмірне зусилля. А індикатор зношення повідомить, коли варто змінити насадку. Деякі девайси можуть мати стерилізатор ультрафіолетового проміння. Зазвичай до комплекту електрощітки входять корпус та одна або дві стандартні насадки. Також до набору може входити футляр, але це не завжди. Крім основних насадок, можуть бути і додаткові для відбілювання, делікатного очищення і таке інше. Дорожчі моделі оснащуються насадками для очищення брекетів, для обробки міжзубного простору і навіть для чищення язика. Щодо зарядки, то це може бути або док-станція, або зарядка, чи лише кабель. При регулярному використанні насадка зношується приблизно за три-чотири місяці, тому радимо надавати перевагу брендам, які на слуху. Буде легше знайти і аксесуари, і змінні насадки. Обирайте щітку з оптимальним балансом функцій, якості та ціни. І перед вибором обов'язково проконсультуйтеся зі своїм стоматологом. Гарного настрою, посміхайтеся, щасти!